Пожежа в Сватовській спеціальній школі, учбовий корпус, другий поверх, ліва сторона.
Поки чекають рятувальників, із закладу евакуюють дітей та персонал. На вулиці кожен вчитель перераховує учнів.
Первый, второй, третий, четвертый, пятый. Есть. Все.
За дві хвилини до місця умовного займання прибувають дві автоцистерни та спецавтівка.
Ланка Р Д З С, апарати перевірити та включити.
Рятувальники розгортають дві пожежні драбини, починають ліквідовувати загоряння. З другого поверху евакуюють травмовану.
Звільняються дихальні шляхи, травми, наявність переломів. Реакція на світло є.
Пожежу ліквідовано, як зрозуміли.
За словами директора закладу Юрія Довбніча, у Сватівській обласній спеціальній школі навчається дев'яносто вісім учнів, які мають порушення слуху та психофізичного розвитку.
Пожежна сигналізація у нас є, і ми дотримуємося правил пожежної безпеки. Дітей учимо і колектив також.
Було задіяно два розрахунки на А Ц та один розрахунок спеціального автомобіля. Е, час прямування склав приблизно дві хвилини, е, локалізації десять хвилин та ліквідації дві хвилини також.
За даними Сватівського міжрайонного відділу Держслужби із надзвичайних ситуацій, з початку місяця це четверті навчання. Умовні пожежі ліквідовували також у двох лікарнях та обласному будинку-інтернаті для людей похилого віку. Юлія Щербак, новини на Суспільному.